Так, у нас на столиках появился вот такой вот, вот такой вот код. А в Инстаграме, то бишь наш сайт, это наш Инстаграм, кто не знает, там у нас а, всегда было, были ссылки, правильно, на наше меню, посылание.
Так.
Сейчас у нас это тоже поменялось.
Так.
Сейчас вам Алена покажет, как у нас это теперь выглядит, где вы можете посмотреть цены, как вы можете зайти и пользоваться ссылками.
А, дивіться, зараз у нас в інстаграмі додано дві силочки. Ми нажимаємо на одну з них, і в нас з'являється меню. Меню. І ми попадаємо у чат-бот. Оп, наше меню. Тут вказані всі актуальні новинки, наші ціни і все, що зараз є в наявності. Тобто ви бачите все-все-все наше меню, всі наші нові салатики, нові закусочки.
А ну, открой любое, любое блюдо, любое блюдо открой.
Так, давайте нове відкроємо.
Ну, давай.
Н- з- Нове. Ось так. Наша телятина грильє на салатному міксі.
Угу. Вы можете поставить на него галочку.
Ви можете додати у закладки, якщо зараз ви не готові його замовити.
Угу. Угу.
Так, а потім, якщо не хочете, видалити.
Угу.
Ось. Тобто всі ціни зараз ви можете бачити в нашому чат-боті. Ми зробимо, зверстаємо е, скоро меню, о, так як воно було раніше у сторіс актуальних, але зараз це силочки. Силочки, на які ви переходите і попадаєте автоматично у чат-бот.
Это все?
Так, поки що так.
Ждем гости. Рестопарк Клумба удивляет. И двадцать первый век на дворе, поэтому пользуемся. Если нет телефона, вы же поможете?
Звичайно, ми знаємо все меню дуже добре, ми вам все розповімо.
Вы же дадите, вы, вы, вы же дадите свой телефон бабушке, если бабушка придет без телефона?
Дамо, все покажемо, розкажемо.
Ждем гостя.